Шановні колеги, я вас вітаю! Ми з вами виграли грантову заявку. Цей проект називається «InConnect 2. Посилення партнерства між бізнесами та закладами освіти». В цьому проєкті наш навчальний заклад прийняв участь, і ми би хотіли поділитися, які активності будуть проходити під час цього проєкту.
А в неї ми відмовляємося від
Ми хочемо провести з нашими партнерами майстер-класи, які вони проведуть і покажуть на базі нашого навчального закладу. Також ми хочемо показати і провести стажування наших майстрів виробничого навчання. Вони пройдуть стажування на базі наших партнерів і зможуть отримати сертифікати.
Нам потрібно будуть договора, обов'язково ми маємо
Також у нас будуть проведені дні швидкої краси, коли соціально незахищене населення громади зможуть отримати безкоштовно послуги по зачіскам, а також стрижкам.
Питання, яке буде ціна за користування.
Надо на 15 метрів сразу користуватися.
Ми проведемо майстер-клас, де діти не тільки групи перукарів, а також груп кухарів, групи провідників зможуть подивитись і отримати не тільки свій досвід своєї професії, а досвід ще й з перукарської справи, і подивитись, наскільки яскрава, наскільки гарна на сьогоднішній день є така професія, як перукар-модельєр.
Ми не замовляємо. А на
Питання вирішили, залишилося.
Проєкт розрахований на час з 24 листопада по 14 лютого. І він охопить дуже велику аудиторію, більше ніж 100 людей.
Що у нас дубльовано? Чому воно дубльовано? Такої